Всім привіт! Сьогодні я приготую запашний яблучний пляцок на пісочному тісті. Для нього потрібні ось такі інгредієнти. Спочатку приготую тісто. До просіяного борошна додаю порошок до печива. Смак цього пирога нам всім знайомий з дитинства. Це смачне пісочне тісто, багато яблук з корицею, збиті білки і натерте тісто зверху. До борошна додала порошок до печива, перемішую і натираю охолоджене вершкове масло. Його також можна замінити на маргарин або додати частину масла і маргарину. Готово. Тепер перетираю масло з борошном руками. Ось так. Всипаю цукор, сіль, також ще додала пакетик ванільного цукру і сметану. Для тіста буде потрібно 3 жовтки і 1 ціле яйце. Потім ці білки буду збивати з цукром і викладати зверху на яблука. Але спочатку приготую тісто. 3 жовтки і 1 ціле яйце. Перемішую спочатку ложкою, а потім вже замішую руками. Виходить ось таке м'яке тісто. 1/3 від частини тіста покладу у пакетик і до морозильної камери.
Меншу частину тіста ставлю охолоджуватись, щоб потім було легше натирати на терці. Тісто можна злегка розкачати або зразу викладати на бритванку і розрівнювати. Також формую бортики. Яблука вже очистила приблизно 1 кг і натираю на грубій терці. Їх можна збризнути лимонним соком. Білки збиваю міксером з щіпкою солі. Коли вже утвориться піна, можна додавати цукор. Готово. До натертих яблук додаю 2 столові ложки крохмалю і добре перемішую. Цукор я не додавала, буду посипати яблука зверху цукром. І викладаю на тісто. Посипаю зверху цукром, приблизно 2-3 столові ложки цукру, залежно які кислі чи солодкі у вас яблука. Тепер викладаю білок.
Охолоджене тісто з морозильної камери натираю на терці і буду посипати зверху ним пиріг. Випікаю попередньо підігрітій духовці до 180 градусів 1 годину. Аромат неймовірний, пиріг вже готовий. Тепер потрібно дочекатися, щоб він остиг, і тоді можна смакувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, а також групу в Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.